У Прилуках, мабуть, не залишилось жодної родини, яка б не відвідала яскраве шоу, подароване нашим земляком, відомим жонглером Віктором Кі. Проте серед городян були й такі, що подарували таку можливість незахищеним верствам населення, викупивши одним махом не одну сотню квитків. Загалом людська доброта і підтримка супроводжували організаторів упродовж дводенного шоу та підготовки до нього, розповідає мама зірки Лариса Кіктєва. Саме вона стала ініціатором ідеї нагородити подяками усіх небайдужих людей, що взяли участь в організації надскладного шоу. десятого листопада в урочистій обстановці зустрілися прилуцькі друзі Віктора Кі, без яких шоу не відбулося та не було б таким яскравим і щирим.
Просто поблагодарить э, всех меценатов вот, от души, вот, чем можем, и э, деток, наших детей.
За неймовірну підтримку у концерті та блискучий виступ з Віктором Кі були нагороджені подякою і юні зірочки циркової студії «Удай» Центру творчості дітей та юнацтва та їх творчий наставник Анатолій Клементьєв. Серед численних побажань і віра в те, що спільними зусиллями в майбутньому вдасться підняти рівень циркової студії до світових вершин.
Занять я запам'ятала дуже багато різних рухів. Я навчилася робити мостики та багато різного.
Концерт мені найбільше запам'ятався в житті. Там були всі зірки, яких я знала, і до них можна було доторкнутися.
Серед тих, кому висловили подяку, представники благодійного фонду Анатолія Мирошниченка, Прилуцький хлібодар, Білкозин, комбінат шкільного харчування «Шкільний», міський голова Ольга Попенко, директор міського будинку культури Артем Аніщенко. Загалом біля тридцяти добрих чарівників, що долучились до створення казкового дива, говорять організатори.
Много, много. Катруся помогала, Катруся кормила наших деток. Гмырянский, м, поселение нашего технического персонала. Александр Козик тоже принимал участие. Латора кормила наших э, э, артистов.
Депутат міської ради та меценат Артем Рожко придбав квитки для діток з Удайцівського реабілітаційно-навчального центру і підтримав шоу фінансово. Анатолій Риженко представив на благодійному аукціоні свою роботу та вісімнадцять своїх юних підопічних. На плечі тім лягла медіапідтримка.
І інформаційно телеканал Тім Т В допоміг, і також в створенні програмної частини модулю аукціону. Менше тижня було нашими програмістами відтворено повністю всі забаганки, які запропонував Віктор Кі.
Приємно, що благодійне шоу завершилось ось такою теплою дружньою зустріччю, зазначили гості свята. А організатори запевнили, що на цьому вони не ставлять крапку, а навпаки, задають гарний старт майбутній благодійній діяльності Віктор Кі Foundation у Прилуках.